Звідки брати кошти, очевидно, що ми розраховуємо на підтримку з боку наших партнерів і союзників фінансово. Звичайно, я би хотів бачити, як ми боремось з корупцією, і як ми боремось з безпреділом силовиків проти бізнесу і збільшуємо власні надходження, тому що треба бути незалежними і спроможними. На жаль, ми все більше розраховуємо, що хтось нам дасть, допоможе, бо всередині в нас дуже складна ситуація і погана. Я хочу вам навести одну таку цифру. Є такий, щорічно розраховується індекс свободи. І він складається з двох частин: індекс свободи персональної, особистої і економічної. Ну, тому катастрофа. Україна на 122-му місці в світі по індексу свободи в цілому, 122. Ми там поруч з Руандою, Малі, Угандою, трішки обігнали Джибуті, трішки обігнали Росію, але всіх інших, щоб ви розуміли, найближча європейська країна це Угорщина 62-га, тобто взагалі там в іншому вимірі. І це катастрофа така. Але якщо взяти по економічній свободі, то ми навіть набагато гірше Росії. Ми взагалі одна з найгірших країн в світі. І це є, і результат цього є те, що ми не можемо самі, в нас повністю придушена економіка, і в нас добре себе почувають тільки силовики, які її душать, і не знають вже, куди діти те бабло. Тому це, звичайно, величезна проблема.